Сядь зручно. Зроби три повільних вдихи і видихи. Вдих, живіт, видих, плечі м'яко опускаються. Вдих. Відчуй, як земля тримає тебе. Відчуй своє тіло. Поклади руку на грудну клітку. Відчуй тепло під долонями. Подумки скажи собі: я тут, тут моє життя. Уяви перед собою два шляхи. Ліворуч вузька, трохи темна дорога. Вона стара, знайома. Це шлях твоєї мами, шлях з її досвідом, її страхами, обмеженнями, вірою та правилами. Подивись на нього спокійно, без осуду. Це просто її історія. Подумки скажи: мамо, я бачу твій шлях. Ти робила все, що могла. Я вдячна за життя, але не зобов'язана йти твоєю дорогою. Тепер подивись праворуч, там інша дорога, світла, ширша. Вона може бути незнайомою, навіть трохи лячною, бо вона твоя. Це шлях, який ти створюєш сама, своїми рішеннями, вибором, любов'ю, кордонами. Уяви тонку світлу лінію між тобою і мамою. Вона не відштовхує, а м'яко роз'єднує твоє і її. Скажи собі подумки: я можу брати любов, але я не беру чужі сценарії. На вдиху уяви, що тепер світло входить у груди. На видиху світло ніби розчиняє фразу «Я комусь щось винна». Ще раз вдихаємо, світло входить в груди. Видихаємо, розчиняємо фразу «Я комусь щось винна». І ще раз.
Дихай повільно, спокійно. Подумай, як виглядає твоє майбутнє, якщо воно не схоже на мамине? У чому ти вже інша? Які саме рішення формують твій шлях? Дозволь образом просто проходити. Просто картинки, які з'являються в твоїй уяві. Коли будеш готова, стань подумки на свою світлу дорогу. Відчуй її під ногами. Скажи: я іду своїм шляхом. Я маю право на своє життя. Я не зобов'язана повторювати чи відпрацьовувати чужу історію. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Відчуй тіло, ноги, руки, відчуй своє дихання. Відчуй тепло, усвідомлення. І коли будеш готова, відкрий очі.